Карасевич Олексій. Послухаємо Аве Марію.
А поки що не забуваємо підписуватись на Pitbull Fight.
На інстаграм-сторінку, на Ютуб канал.
Ого, який капелюшок! <laughs> Красиво! І музикою здивував, і своїм виходом дещо здивував Карасевич. Це півфінал, вагова категорія до вісімдесяти п'яти кілограмів. двадцять чотири роки Олексію Карасевичу. В спорті з шістнадцяти років, кандидат в майстри спорту з кікбоксингу. Нині працює тренером Capital Team. Ну і колись Олексій Карасевич зізнається, що на тренуваннях зустрівся з київськими футбольними хуліганами і з того часу загорівся темою. Ось фанатською в лісах і на вулицях випробовує свою міцність. Ну а зараз є можливість у нього продемонструвати себе на пітбульфайті. Чи вийде, подивимось.
Так, британська зачіска у нього.
Британська.